Добрий день всім, кому цікаво. Не встиг я дофрезерувати шестигранник. Приперли тут мені. Спочатку оцей палець. Я не бачив, що там на місці робиться. Чисто по розказам. Коротше, зробили вони його під шплінт, все як годиться. Але не врахували довжину чи що. В общем, він у них стає і отак от чітко заподлицо. Все. Куда шплінтувати? Непонятно. І задача в мене, в общем, зробити такий самий на оце все длінше, ще плюс шайбочку. В общем, десь міліметрів 25 треба длінше зробити. Канавку робити не треба, бо оцей стопор, який там колись був, вже не працює, там повиривало всі різьби. І оце ось чудо. Під цей же ж палець, щоб він туди став. Наскільки я зрозумів, вони просто підігнали оцей діаметр пальця під розбиті проушини ці, що наружні йдуть плотненько, типу. Я не знаю, наскільки воно там убите, але то таке. І тут сказали підігнати під діаметр пальця. Я роблю тільки те, що тут сказано. Це не на наш, скажімо так, завод робота. Та ще й так, та що там тобі, там 4 мм розточить. Ну да, конечно. Ту детальку я сняв, цю поставить, виставить, плоскость вирівнять, благо є рівень станочний, да, трошки длинна шкала убита, не працює, але ж коротка є, ну хоч щось. Потім викататися в центр заради тих 4 мм. Вони всі думають, що це все так просто. Раз, два і все готово. Нічого, будемо робити. Привезли це все до мене тільки тому, що тут треба розточувати. Можливо, якби палець би проходив би, можливо, б його переробили б там. А може, просто вже нема більше матеріалу. Не знаю. Ну, суть не в тому, а в тому, що треба робити. Так, що, потихеньку починаємо.
Зараз я все знімати точно не буду. А десь 2-3 проходи буде. Скоріше за все, там трошки ще розбило і яйцем, і бочечкою. Ну нічого, вирівняється. То все вирівняється. Так, а для пальця є у мене отакі заготовки з гуски. У них наварена арматура тут. Ну, скажімо так, не дуже добре, але є з чого вибрати. То я вибрав одну заготовку, де у мене ця арматура наварена максимально рівно і повністю по всій окружності. Заніс до сварщика, так як пилка ще не запущена у мене, то він мені відрізав. І ось буде робитися. Так, а це власне і вона. Я вже трошки піддер зверху. Зараз потрохи сторцовую, щоб можна було взятися лисками. І все, далі там не дуже тяжело робити буде. Ну, є тут, да, трошки із'яни, але вони всі поуходять, поки я буду виводити розмір. Так, знову тут. Деталька виявилась, ну, крепкенька. І звичайний побідіт не тяне. Довелось поставити ельборчик. О. І вже ним потихеньку, поманеньку. От так от це виглядає вже зі зворотньої сторони.
Тут торцанув, зацентрував. Нормально. Все це вирівняється. Буде непоганий пальчик. Зараз глянемо, що там на фрезері. Так, а на фрезері у нас тяжко-тяжко, но гризе. Дуже крепкий метал, ну, що поробиш. Аж блистить там. Ну, потихеньку. Все рівно будуть чекати. Навіть не знаю, що б я робив би без ельборчиків. Ну, потихеньку царапає. До вечора, можливо, буде змога закінчити цю роботу. Ой. Прийшла мені думка така. Хочу для того, щоб краще з вами комунікувати, завести групу в Телеграмі, де ви могли б більш розширено ставити свої запитання, можливо, навіть з фото, чи навіть з фрагментами відео. Та й я б міг би там більш докладніше відповідати на них. Ну, правила там будуть жорсткі. Ніякої політики, ніяких мовних суперечок. Тим паче, що в Телеграмі є автоперекладач. Кожен може користуватися тією мовою, якою йому зручно. Я буду також відповідати тією мовою, якою було задане запитання. Пишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Якщо набереться хоча б 10-15 голосів за, то я, мабуть, так і зроблю. Потім ссылка на цю групу буде в описі під кожним відео. Ну а ми поки продовжуємо. Так, поки тут ще розточується, пальчик уже готовий. Тут трошки залишилось, ну, я вважаю, то на скорость не буде влиять.
Ех, ну, а тут ще десь 1,5 міліметра осталось. І так, вже все знято зі станка. Вийшло гарно, гладенько. Ну, чесно кажучи, боюсь оставлять палець там. Зараз він туди входить, крутиться, все, ну, щоб, не дай Бог, не закляк він там, коли остине. Ось все. Він там добре, все нормально. Ну, чесно, боюсь, остине і може схватити його. Там уже, коли він буде повністю холодний, поміряють, якщо що, з пальця якусь десяточку снімлять. Все, всім пока. Робіть гарно, підписуйтесь. Побачимося.